Вітаю вас на уроці літературного читання.
А это что, последний наш урок?
Так, всі питання, які не стосуються роботи, ставте в кінці.
Ні. Ні.
Еще английский эл эф ка.
Не зараз. Дякую за увагу.
Я на пока не
Дякую, Кирюш. Дякую.
Я теж не ходжу.
Зараз ми з вами працюємо на уроці читання, і перше завдання – це е, вам було задано прочитати і підкреслити незрозумілі слова. Чи є незрозумілі слова, значення яких потрібно вам пояснити? Будь ласка, піднімайте руку і ставте питання.
Ні.
Юля, прошу.
У мене всі зрозумілі слова.
Так, дякую, Ліля, тобі.
Мені теж.
І в мене.
Прикрість.
Дітки, хто знає, що таке прикрість? Так, Ігоре, тобі слово, поясни, будь ласка.
Прикрість – це коли тобі соромно.
Не зовсім так. Прикрість – це коли тобі тебе щось засмучує, так? Щось засмучує. Так, які ще незрозумілі слова вам траплялися? Я так розумію, що решта слів вам зрозуміла. Полінка Казаренко, є якісь слова, які були незрозумілі?
Ні.
Добре.
Зрозуміли.
Дякую, я рада це чути. Гаразд. Тоді підготуємося до читання.
Анна Олексіївна, я.
А, а, Аліна, прошу тобі слово.
Я за Кобзар.
Кобзар. Так, якраз от про Кобзаря ми сьогодні і будемо говорити. Кобзарем називають Тараса Шевченка. Це е, слово, яке позначало людину, яка грала на кобзі. Ну, а тепер це вже стало таким словом, яке позначає конкретно, конкретно Тараса Шевченка. Кобзарем називають. Так, Юлечко?
Можна я буду читати?
Так, всі будемо читати по черзі, але перед тим поготуємося за допомогою чистомовки. Прочитайте чисто і правильно.
Можно я первый, Ганна Олексіївна?
Чи то лист, то чи ліс? Ти
Читайте, читайте разом. Чи то лист, чи
чи то лист,
Чи то лист, то лист,
то ліс, чи то кит, чи то кіт, чи то кит, чи то кіт.
Звуки
Звуки плутати.
чи то кіт,
Кіт, звук
Чи то кит, чи то
чи то лист, чи то ліс,
плутати не слід.
чи то кит, чи то кіт, звуки плутати не слід.
Скажіть, будь ласка, який звук позначає ось ця буква?
Чи, чи,
чи,
Чи це два звуки?
Ч. Правильно. В українській мові, нагадую, звук Ч завжди твердий, тому й читати його потрібно відповідно. Добре. Ми з вами зараз перевіримо, наскільки ви натренувалися читати оповідання. Читаємо по реченню, надаю слово учневі, він читає. Решта діток що робить?
Слухаю.
Слідкує, а не слухає. Слідкує, Кірюша, бо ти також будеш читати і не знайдеш, де ми читаємо, бо займаєшся сторонньою справою. Кірюша,
Зачекайте.
бери всю свою увагу, будь ласка. Так, ну що, починай, Даринко.
Укр... Укр...
Пальчиком, где он будет?
Е, Український літер.
Анна Щербаченко.
Іноді бу- так буває, що життя якоїсь незвичайної людини перетворюється на легенду. І ця легенда
Прекрасно, дякую. Даринка, одне речення, дякую, дуже гарно читаєш, спасибі. Кірюша.
І ця легенда живе серед людей цілі віки.
Так, ну, можна було б виразніше, я думаю. Ігорьок, тобі слово.
Я просто был, я просто не люблю читать, когда много.
Будь ласка, Ігоре, тобі слово.
З найдавніших давен, давен серед українців існує повір'я, що частіше добром і шаною згадують якусь гарну людину, то довше вона живе.
Давай. Я підкреслила слово «що». Давайте його разом прочитаємо. Що?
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 Так, буква «щ» позначає два звуки. Ш, Ч. Дякую, Ігоре. Міланка, тобі слово.
Ти, мабуть, не раз натрапляв на таку фразу дорослих: ві- він завжди житиме серед нас.
Дякую, твоє читання покращується. Спасибі. Полінка Казаренко.
Звичайно, не йдеться про те, що ця людина в шапці невидимці і сидить поруч із нами перед телевізором чи купує у крамниці хліб.
Дуже гарно прочитала. Дякую, Полінко. І виразно, і чітко, і правильно. Молодець. Ліля, тобі слово.
Не просто його добрі думки.
Думки.
Думки допомагають добрим думкам, хто живе тепер.
Дякую, непогано читаєш, трішечки голосніше треба, але в цілому дуже добре. Алінка, тобі слово.
Алінка?
А,
Аліна, чуєш мене? Малята, мене чути?
Так.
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 Щось Алінка мене не чує. Ну, давай тоді не Алінка, Міша, читай.
А в скрутну хвилину завжди звертаємося за підтримкою до таких людей, до їхнього духу, щоб сила їхніх думок допомогла подолати нам прикрість.
Пане Олексійна.
Прекрасно, Мішенька, дякую. Слово «щоб» правильно прочитав. Дуже дякую. Юля, тобі слово.
Саме так сталося з одним напро... напрочуд обдарованим і талановитим хлопчиком Тарасом, що народився од- одного березневого дня понад двісті років тому.
Тільки дивись, березневого дня понад двісті років тому. Дякую, непогано. Маргаритка, тобі слово.
Його життя було напов- наповнене великою кількістю ви- випробувань.
Дякую, непогано.
Випробувань.
Маргаритко, дивись, випробувань тільки. А так, молодець, дуже добре. Е, е, Тимурчику, тобі слово.
Можна попить воды, скажу?
Тимурчику, тобі слово.
Я пойду попью.
Так, Софійка, Тимурчик, Алінка, чути мене чи ні? Чому ви не відповідаєте?
Так, я слышу, я слышу.
Так, давай, читай.
І, мабуть, тому, що він зміг їх подолати, не втративши любов до життя, він і став легендою українців.
Дуже добре, дякую. Цілими словами, швидко і виразно, чудово. Ілюша, ти тут?
Так.
Давай, читай, камеру включи.
М.
Ну, не приближается. А, все.
У вас же ж є підручник паперовий.
Ну, легенда.
Легенда, легенда ця має назву Ко-
Кобзар.
Кобзар. Тр- Треба потренуватися ще, Ілюшка. Слідкуй обов'язково, коли ми читаємо. Алінка, ти з нами чи ні? Чути нас? Аліна?
Аліна. Аліна.
Ми вже переймаємося, що в тебе там.
Аліна,
Інтернет погано працює.
Я не знаю, що ви там говорите, але я тільки чую усіх, крім вас.
А зараз мене чуєш?
Алін.
Якась дивина, якась дивина з
Аліна.
Усіх чую,
інтернетом. Ну, буває, нічого.
Олексіївна, в мене теж висвітлило щось, ваше інтернет-соединение неустойчиво.
Так, так.
Ага, це, це погано працює інтернет у нас, діти.
У мене теж таке появляється.
Ну, вже ж як є, малятка, малятка, працюємо.
Так, у мене теж написано.
Я сподіваюся, що ви мене хоча б частково чуєте.
У меня планшет.
Так, решту тексту попрошу вас дочитати до кінця зараз самостійно.
Да.
Коли дочитаєте, підніміть, будь ласка, очі. Дочитайте до кінця.
Саме так звикли, саме так звикли називати в Україні Тараса Шевченка, поета й художника, і саме до нього звертаються українці, коли хочуть подолати кривди, завдані, завдані своїх батьківщин, своїх батьківщині, адже саме про любов до свого краю, про честь
Тараса Шевченка, поета, до нього звертають українці, коли хочуть
і лицарство писав Кобзар, бо якщо не люб-, не любиш землі, на якій ти живеш, значить не любиш свої, своєї домівки, свої тата і маму.
подолати кривди завдання своїх батьків,
Тарас народився в селі у великій родині.
адже саме про любов
Мама його померла рано. Мачуха ж, як мачухи в багатьох українах, українських казках не злюбили.
теж серце писав Кобзар, бо якщо не любиш
Отож, він самого малечку він повинен був самостійно шукати свою стежку в житті. У ті давні часи немож-, неможливо було змінити долю і стати кимось іншим, не хліборобом чи те-, теслею, але він зміг подолати найнеймовірніші перешкоди і став рівним серед, серед найталановитіших
землі, на якій ти живеш, значить свою, свою домівку, свою тата маму. Тарас народився
світу. Він став нашим українським лицарем.
і
Я все.
мама його
Дякую. Дякую. Попросила вас підняти очі, коли дочитаєте.
була мачуха
Ганна Олексіївна, я читала про себе.
Так, Поля.
в багатої
А я попросила прочитати вголос.
кри-
А я голос читала.
Дякую.
Я все.
Важливо вміти читати красиво як вголос, так і мовчки.
Я вже, а я вслух читаю.
Вголос, вголос. Добре. А тепер давайте спробуємо ускладнити завдання. Ми з вами вже пробували тексти переказувати. Для цього нам треба розбити текст на частини і подумати, про що кожна з цих частин. Ось, наприклад, перша частина. Про що вона? Про що тут йдеться у першій частині? Що двома, одним-двома реченнями, як би можна було сказати, Юлечко?
Що Тарас Шевченко хотів стати лицарем.
Але в цій частині про це ж не йдеться.
Ні.
Ні. Тут ми можемо сказати, що іноді буває, що життя якоїсь незвичайної людини перетворюється на легенду.
Легенду.
Так? Тобто про це йдеться у першій частині. Що ще можна сюди додати?
Анна Олексіївна, я хотіла вас кое-що спросити.
Так.
Тарас Шевченко колись сидів в тюрмі.
Давай про це трішечки пізніше. У нас буде цікавий вид роботи, в якому ви розкажете, що ви знаєте про Шевченка. Отже, перша частинка, якщо ми хочемо стисло переказати цей текст, Міланко, зосередься, то ми маємо зрозуміти, про що йдеться у кожній частині, і сказати про це стисло. Як би ви сказали по, у першій частині, про що йдеться?
Про легенду.
Так, що іноді життя перетворюється людини
Про
На легенду.
на легенду, так?
легенду.
Це дуже стисло ми розказали, про що йдеться в першій частині. А у другій частині?
Вже про Тараса Шевченка.
Так, саме такою легендою був маленький хлопчик
Тарас Шевченко.
Що він народився двісті років тому.
Тарас. Так, так, ось, і він жив двісті років тому. Це ви вже потрошку переказуєте те, що йдеться у другій частині. А про що йдеться у третій частині?
Він став поетом.
Він став художником і, ко- і поетом.
Так. Ой, дякую. Тарас Шевченко став художником і поетом. Про це йдеться у третій частині. Так, малята?
Так.
Так. Скажіть, будь ласка, а четверта частина про що нас інформує?
Можна я?
Давай.
Вона
Його мама умерла, і
йдеться, як він не жив з родиною.
Он стал рыцарем.
вона його любила.
Так, малятка, по черзі висловлюємося. Спочатку Юля, потім Кирило, потім Софійка. Юль, тобі слово.
Що ем, його мама умерла, і була якась, його мама померла, і була якась жінка-мачуха, і вона його не любила.
Померла. Так, і, і що ще можна додати, Кирило, ти хотів висловитися, тобі слово.
Це частина про те, як він страдав за своєю родиною і як він полюбив свій край.
Дякую, Софійко. Що ще хочеш додати з цього приводу?
Можно я? Когда, когда он стал рыцарем, он, он стал украинским ры- рыцарем.
Лицарем. Так, незважаючи на всі перешкоди, став українським лицарем.
Поетом та
І ще Даринка хоче сказати. Будь ласка, Даринка.
Він ще, ска... Він ще сказав, якщо не любиш свій край, не любиш свій, свою хату, не любиш свого тату і маму.
Так, але це ж про попередній частинці було, так?
Так, так.
Так. Отже, коли ми зрозуміли, про що йдеться у кожній частині, ми можемо тепер переказати. Переказати усно своїми словами. Давайте колективно спробуємо.
Так.
Давайте спробуємо. Як ми почнемо? Юлічка, починай.
Що іноді,
Без
іноді так буває, що життя перетворюється на легенду.
Що життя людини перетворюється на легенду. Гаразд. Стисло переказуємо другу частинку. Ігоре.
Саме так сталося е, з одним напрочуд обдарованим
Обдарованим.
і талановитим хлопчиком Тарасом, що народився одного березневого дня понад двісті років тому.
Так, дякую, але бажано це не читати, а розказувати своїми словами. Кірюша хоче продовжити наше оповідання.
Як
Ця легенда називається
ця легенда називається Кобзар. Там потім він став художником та й поетом.
Так, Тарас Шевченко став художником і поетом. Дякую. Ось це ми з вами стисло переказуємо зміст. А що ж ми, чим же ми завершимо? Так, Кірюша, будь ласка.
Потому что він став нашим українським.
Ми завершимо тим, що як він любив свій, очень свій край, і як він поборов все це.
Всі труднощі і перешкоди. І Софійка хотіла ще додати.
І став українським лицарем.
Так, і Софійка хотіла ще додати.
Він став нашим українським лицарем. Мачуха була така, така багата і негарна, коли його мать померла.
Лицарем. Так, дітки, ось таким чином ми з вами стисло, колективно переказали текст. Домашнім завданням вашим буде пробувати переказувати текст самостійно. Але якщо це завдання для вас заскладне, то ви можете просто тренуватися виразно читати вголос. Це завжди корисно і допомагає вашому читанню. Ну, а зараз я хочу, щоб ви оцінили своє власне читання. Якимись твердженнями ви можете скористатися, які в мене є на дошці. Я вам зараз їх напишу, посилання на дошку у чат. Дуже б хотіла побачити ваше самооцінювання вашого читання. Оцініть, як ви читаєте, над чим вам ще потрібно попрацювати. Не забувайте на стікері писати своє ім'я, щоб я бачила, хто написав твердження. Оцініть своє читання.
А в мене воно не пишеться. Я
Пише, пише, отут натискаєш плюсик.
Ні, в мене, в мене з ошибками пишеться, хоча я пишу без ошибок.
Ну, як напишеш. Головне – зміст. Не забудьте своє ім'я також. Угу.
Давайте я вам на- покажу, як в мене.
Ну, публікуй. Натискай «Опублікувати». От. Я читаю швидко. Ігор Мазуренко, дякую. Я хотіла ще б додати, що ти читаєш ще й виразно.
Добре, буду старатися.
Так ти і так виразно читаєш. Я це я доповнюю твій вислів. Я згодна з твоїм твердженням і ще й доповнюю, що ти читаєш не тільки швидко, а й виразно. Угу. Так, Алінка, дякую за відповідь.
От дивитись, як в мене виходить.
Хоча у нас тут проблеми зі зв'язком, тому не завжди чути.
Бачите?
Так. Даринка, ага, зрозуміла, тут трішки ти переплутала ім'я, ну нічого. Не ім'я, а порядок слів. Я буду читати.
Ні, воно, воно саме путається.
Прекрасно.
Я пишу правильно, а воно саме якось так.
М, Ну, я зрозуміла, що ти хотіла сказати. Дякую тобі за відповідь.
Так, я буду читати.
Я з тобою згодна. Дякую, Юля, я з тобою згодна.
Дякую, Тимурчику, я з тобою згодна, хоча не з, не з усім твердженням. Згодна, що ти читаєш виразно, а от швидкість ще треба опрацьовувати.
Так, так мы еще показывали вам, как, э, как я э, там вірш очень выразно читал.
Ну, читання на пам'ять то одне, а читання от прямо зараз вголос то інше. Так, цифру шість хтось написав. Дітки, пишіть, будь ласка, прям словами. І ім'я не забувайте. От хто опублікував цифру шість, я не знаю. Так, малятка, поки ви допишу, дописуєте. Ага, Міланка, дякую. Ну, до вира... от не зовсім з тобою згодна, Міланка, тобі над виразністю ще потрібно працювати. Я б сказала, що е, твоє читання прогресує, помітно, що ти тренуєшся, але потрібно це робити щодня і в великій кількості. Тоді читання буде помітно виразнішим. Добре, дякую всім, хто опублікував самооцінення свого читання, хто виразно читав протягом уроку, давав відповіді, пробував переказувати. Вдячна вам за плідну роботу. Домашнє завдання – виразно читати або переказувати стисло текст.
До побачення.
Якщо у вас питань немає, я вам дякую за роботу і кажу до зустрічі.
Є питання.
Якщо є питання, ставте, Даринка.
А, а хто веде Л П К?
Лікувальна фізкультура.
А хто це веде?
А зайди, поглянь.
Так сейчас англійська мова.
До побачення.
Зараз англійська мова. До зустрічі.
Так, правда, що, що Тарас Шевченко сидів в тюрмі?
Так, правда.
М, ну, т- т- Тоді до побачення.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі. Відпочивайте. Далі у вас англійська, готуйтеся до наступного року.